Добрий день, дітки! Відгадайте, будь ласка, загадку. Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і помирає. Що це таке? Звісно, це бурулька. А як ви гадаєте, звідки беруться бурульки? Коли сніг лежить на дахах і удень починає пригрівати сонечко, цей сніжок тане і капає зі стріхи. А увечері ця водичка, ці краплинки водички поступово замерзають, перетворюючись на бурульки. І я вам сьогодні пропоную послухати казку, яку написав Михайло Пляцковський «Бурулька». Гей, крижані бурульки, чого ви плачете? Запитав допитливий горобчик, у якого був чудовий весняний настрій. Ми плачемо від страху, відповіли бурульки. А чого ви боїтеся? Ех-ехе, зітхнули маленькі крижинки. Якщо ми зірвемось з даху, то обов'язково розіб'ємося. Горобчик почухав дзьобиком під крильцем і порадив. Учіться літати, тоді буде все гаразд. Бурульки зітхнули. Легко йому радити. Хіба крижані бурульки можуть навчитися літати? От якби ми і справді літали, тоді б торкалися одна одної і дзвеніли б. Ото дзвін стояв би в небі. Над птахами, деревами, полями та лісами лунала б радісна весела пісенька. От така казочка. Як ви гадаєте, від чого плакали бурульки? Чого вони боялися? Що порадив їм горобчик? Розкажіть уяви бурульок, якби вони літали. Чи сподобалась вам казочка? І чому? Пригадайте, хто написав цю казочку? Її написав Михайло Пляцковський. А як вона називається, ця казка?
Бурулька.
Дякую вам за увагу. Я вам пропоную розказати цю казочку своєму тату або мамі. До побачення, до наступної зустрічі!